Привіт! Ви на каналі Svitlo Inside, і це мій перший влог. Мене звати Ксенія, і саме тут я ділюся маленькими історіями свого життя в Нідерландах, натхненням, творчістю та теплими моментами. А саме сьогодні я запрошую вас у коротку, але дуже атмосферну подорож до містечка Zaandam. Ми з моєю донькою Софією проїхали понад 100 кілометрів, щоб відвідати майстер-клас з розпису писанок. Але сьогодні я покажу вам сам Zaandam, місто, яке здивувало навіть більше, ніж я очікувала. Дорога була досить легка, не було ніяких корків, нічого, тому що то була неділя і день. І спершу, як завжди, все пішло не зовсім за планом. Парковку, яку я брала заздалегідь, вона виявилася закритою, але зовсім недалеко від цього міста є супермаркет Альберт Хайн. І саме біля нього парковочка, яка першу годину безкоштовна, а далі лише 1 євро 90 центів. На відміну від центру, де вже майже 3,50. Це маленький лайфхак на майбутнє для мене і для вас. І місто зустріло нас теплою весняною погодою, яскраве сонце, чисте небо, легкий вітерець. Ідеальний день для неспішної прогулянки. Вулиці чисті, будинки кольорові, скрізь кав'ярні, магазини, а туристи з захватом все фотографують. Zaandam невеликий, але дуже затишний. А ось і головна зірка цього міста – зелений будинок біля залізничної станції. Це Inntel Hotel Zaandam Zaandam. Готель побудований у 2010 році, який став архітектурною візитівкою цього регіону. Його створив архітектор Вільфрід ван Фінден, який поєднав понад 70 фасадів у традиційному голландському стилі. Цей будинок виглядає так, ніби складений з десятків маленьких хатинок, казковий, яскравий, дуже фотогенічний. Після знайомства з готелем ми просто гуляли містом, випили кави, зазирнули у крамниці, поспостерігали за людьми. Тут хочеться загубитися хоча б на годинку. Zaandam – місто з особливою атмосферою. Ну і головна причина нашої поїздки в місто Zaandam – це ось ця маленька подія, яка наповнила день теплом, саме майстер-клас з розпису писанок, який організував український клуб у Заандамі. Саме про цей захід я розповім вже в наступному відео, покажу процес роботи і трохи зазирнемо за лаштунки. Повірте, це було неймовірно і атмосферно. Не пропустіть!